Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про те, що може нашкодити вашим пухнастим аристократам пекінесам. Ці собаки особливі і їм потрібен правильний догляд. Давайте разом розберемося, чого їм категорично не можна. Перегрів. Пекінеси мають коротку мордочку, тому вони погано переносять спеку. Ніколи не залишайте їх на сонці без доступу до води. Неправильне харчування. Жирна, гостра або солодка їжа може викликати проблеми зі здоров'ям. Тільки якісний корм і натуральні продукти. Інтенсивні фізичні навантаження. Ці собаки не створені для марафонів. Надмірна активність може викликати проблеми з диханням. Різкі перепади температур. Через їхню густу шерсть пекінеси чутливі до холоду та спеки. Дбайте про комфортний клімат у будинку. Стрибки з висоти. Через особливу будову тіла пекінеси можуть травмувати хребет, тому не дозволяйте їм стрибати з диванів або ліжка. Нехтування доглядом за шерстю. Якщо не вичісувати пекінеса, його шерсть зваляється, а це може призвести до шкірних проблем. Отже, догляд за пекінесом – це відповідальність. Якщо ви дбаєте про свого пухнастого друга, він віддячить вам любов'ю і теплом. Пишіть у коментарях, чи знали ви про ці правила і чи є у вас пекінес. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. До зустрічі!